Всім привіт, друзі! І у нас на каналі черговий бокс по One Piece. Е, Цей раз ми отримали е, бокс з нової серії, такий ось червоненький, гарненький. Я ще не маю жодної картки з цього, з цієї серії, тож подивимося, що саме цікавеньке ми зможемо отримати з нього. Як можете бачити, списка карток ми не маємо. Що саме ми можемо отримати з нього, невідомо. Будемо дізнаватися по ходу справи. Тож, давайте і приступимо. Я, як завжди, заранше відкрив бустерці, щоб е, пришвидшити е, це на етапі запису. Не хочеться витрачати ваш час даремно. Ми маємо двадцять е, базових бустерців та один додатковий такий special бустер. Ось такий він гарненький. Давайте з нього і почнемо. Так, і ось ми маємо такого чудового чопера, але чомусь не знаю, чи так повинно бути, чи це що. Ну, картка, я бачу, вона така пластикова. Ой, дивіться, як гарно з цієї сторони. Блискуча така, переливається красиво, але сама, сам малюнок дуже пітьмяний, такий, не дуже яскравий. Не знаю, чи це, чи це так і повинно бути, чи це, можливо, брак який. Невідомо. Не знаю навіть. Ну що ж, погнали далі. Такі ось базові бустерці. Досить такі якісні, я вам скажу. Це добре, гарний знак. Вау! І ось такі красивезні картки ми маємо всередині. Цікавий дизайн, гарнесенько і дуже блискучі. Все, я, я вже подоб... Мені вже дуже подобається цей бокс, вподобав його з першого погляду, все. Кайф. А що з цієї сторонки? У, тут також трошечки незвично. Прикольно, вони навіть е, альтернативний арт зробили. Для персонажа круто. Та, дуже круто. О, так, дивіться, це ес ес ар картка з Бепо. Одразу, ну, так порівняти. Ну, трошки так відрізняється, але, ну, я б не сказав, що сильно. Е, просто фон більш блискучіший, додаткові частинки вкриті покриттям. Ну що, непогано. Гарна ес ес ар картка, що з цієї сторони, а тут просто немає альтернативного арту. Взагалі нічого. О, кльовий Френкі, дивіться. Дуже крута карточка. Гарнесенько.
І тут такий самий арт з іншого боку. Ясно. Ага, Нептунчик. Красиво. А, от Нептунчик альтернативний. Я не знаю, як, як це тут працює. Будемо розбиратися. Така красива е, Робін. Ага, і тут також інший арт. Цікаво, дуже, дуже цікаво. <laughs> Що ж, рухаємося далі. А, Ігарам. Прикольно. У, щось незвичне. Дивіться, це Трафальгар в дитинстві. Малесенький такий childhood. ес ес ар-картка така. Я не знаю, це якась додаткова серія ес ес ар карток. Відкладу поки сторінку. Будемо розбиратися. Так, а з цього, з цього боку нічого цікавого. Е, Брук гарнесенький. Е, Санджик в костюмі. Персона така. Прикольно. О, господи. Це не Аладдін, це, це хтось другий, якась інша риболюдинка. Прикольно. Гарненько. Ну, мені однозначно подобається цей дизайн карток, як вони зроблені, дуже яскраві, гарні. <clears throat> Арти шикарні. Ще одна ес ес ар-очка. І знову нічого. Оу, <laughs> дивіться, хто це. Це ж ця мінозебра. Зебра. <laughs> Мінозебра. Ага, і ось мінотавр. <laughs> Клас. А, така ось рибка-людинка. Прикольно. А що тут? А, нічого такого. Гарно. Так, ну що таке? Будь ласочка, наводься камера. Гарнесенька Робін повторочка. Вже маємо таку. Це цей доктор з команди Чорної Бороди. Гарненько. Дуже гарно зроблено. Яскраві кольори. Кінг. По-моєму, це Кінг. Гарненько. Так, ось Джек прикольний. Чоппер. Ой, яка гарна картка. А, кайф, Чоппер, обожнюю Чоппера.
Френкі такий прикольний. А, це, хто це? Цей е, Монкі Ді Гард, по-моєму, так його звати. Гарненько. СССРочка, клас. Чакі. Чи Чака. Круто. Ось ще одна Робін. А, ні, не згадаю, як його звати. Круто. <clears throat> Чопер гарненький. О, Кудз-, Кудзан. Дуже крута і така яскрава картка. У, у, прям, прям реально клас. Е, Міно Носоріг. Міно Коала. Е, така от рибка. Клас. Тут, е, схоже, ес ар картки це найнижчий рівень. Добре, нехай. <clears throat> А, русаленька гарненька. А, господи, це хто? Джезус? Ні, не пам'ятаю. Прикольно. ес ес ар-очка. Кінг. Е, не пам'ятаю, як звати його. Квін. Гарно, красиво. Такий усопчик вже був. Ага. А, я не пам'ятаю, як звати цього персонажа, але це його дитяча версія. Клас, клас. <laughs> А, так, було вже. Санджик, такий теж чубзик був. Джинбей. Клас. Ага. Такий ось дядько з сокирами, я не пам'ятаю його ім'я. Як завжди, нічого нового, не дивуємося. Е, Містер Ван з Baroque Works двічі. Гарно, гарно затусовані картки. Е, це містер три. Після того, <clears throat> як його в, в тюрмачку засадили. Прикольно. Е, Брук. У-у-у. сі джі ар картка е, з Ребекою.
От це прикольно. Не, не скажу, що я фанат такого типу карток, але ну, вона так якісно відрізняється від всього того, що ми отримуємо. То нехай, круто. А, Намі. Така ось гарнесенька Намі. Усопчик, е, Френкі. Ще Намі. Опа. Опа, опа. Дивіться, перша ю ар-картка із е, Багі. Оце клас. Яка гарна картка. О, дуже, дуже класні, дуже класні картки. ю ар-очки шикарні в цьому боксі. Ага, так, е, Містер три вже був, е, Намі і Чака. Клас. Повторок дуже багато. Схоже, базових карток невелика кількість, тому вони дуже часто повторюються. А Ташигі, дивіться, дитяча версія. Малесенька Ташигі. Клас. Було, було, було. Повторочки, повторочки йдуть. Так. Я, мабуть, відвину Усопчика, то щось на нього камера агриться. Брук. У, дивіться, яка красота. сі пі карточка з Марко. Вау, вау, вау. Дуже класний дизайн, дуже класно зроблено. Прям, прям вау. Картка реально заслуговує місця в, в моєму альбомі. Це реально круто. Так, було, було і було. Багато повторок. Нічого страшного. Е, Намі. Ага. ес ес ар картка з Юстасом, Юстасом е, Кідом. Клас. Е, зебри. О, ну прям підряд. Клас. Не дуже добре розмішані. Хоча в цілому і немає різниці. Це часті картки, вони... Чак. У, <laughs> яка гарна карточка. Це, схоже, частинка пазлу. Але підписана з ім'ям Намі. Клас. Цікаво. Дуже багато різних типів карт. Це дуже інтересно, дуже цікаво, що ми можемо отримати з цього боксу. Е, так, два Ігорама, два Чака. Клас. Повторочки.
Містер три. О, е, Мар... Дітіч. Чорна борода. Круто. ес ес ар-ка. І повтореньке. Ну, скільки ж їх можна видавати? Ну. Так, Робін. І ще одна сі пі-картка. Це схоже. Це Ребека, схоже. Гарненько. Дизайн прям, прям космос. Мені дуже подобається. Зроблено дуже красиво. І так цікаво, бачите, і ця сі пі-картка, і ця, вони, схоже, мають продовження. Можливо, вони коли збираються в якусь е, більшу картинку. Прикольно. Так, це <laughs> вся банда. Клас. Банда мінозвірів. Так. Було. У. Юарочка з Боа Хенкок. Оце прям добре. Класно, дуже класно зроблено. Так, от тільки-тільки я казав, що в мене вже є мій улюблений бокс. Це малесенький той боксик з скарбами. Ось зараз покажу, от такенький. І як після цього я отримую ще щось цікаве. Ну, скільки ж можна? Тепер оце думаю, ага. Е... Так. <laughs> Забув, як її звати, господи. Ладно, ви всі поняли. Е... Прикольно, новий Зоро і Санджик. До цього, здається, вони не випадали. Клас. Останній бустер. І нас чекає сесарка з таким ось адміральчиком. Забув, як його звати. О, а тут щось не так. Тут щось недобре. Якийсь брак з карткою. Е, ну, вона явно тьмяніша. Немає яскравого кольору. Можливо, якийсь брак. Можливо, і це брак. Сподіваюсь, інші джі ар-картки будуть більш красиві, більш яскраві. Ну, що зробиш? Маємо, що маємо. Тож, оце такий чудесний бокс ми отримали сьогодні. Я неймовірно радий. Я реально дуже-дуже радий цьому боксу. І прям картки, ну, ну ви подивіться на це, ну це ж, ну це прям кайф.
Я навіть не знаю. Дуже багато повторок. Так, це мінус. Ем, але ну, вони всі гарні. Їх хочеться збирати, їх хочеться колекціонувати, додати в свій альбомчик. О, оце кайф. Клас. Шкода, що дуже багато повторок. Якби от не повторки, ну прям, прям двадцять із десяти, я не знаю. Дуже, дуже крутий. Е, такі ось прикольні ес ес ар-картки. Досить гарні. Яскраві. Е, так, вони, вони дечим кращі, ніж базові е, ес ар-ки. Е, оце тиснення додатково зроблено. Ну, все-таки відчувається різниця. Відчувається, що вони кращі. І це добре. Це реально дуже-дуже добре. Ще ось такий тип ес ес ар-карток з персонажами з One Piece в дитинстві. Такі ось вони головастики маленькі, прикольні. Клас. Шматочок пазлу з Намі. Ну, реально красивий. Дуже гарне покриття, блискуче, все. Має бути дуже крута картинка. І всього один кусочок. Всього один кусочок на бокс. Я вважаю, що це прям, це реально круто. Я дивлюся деякі огляди на розпаковочки, там просто завалюють їх, і вони повтор... повторки йдуть. Ну, це, це не класно. І ще що прикольно, коли пазл, ну, прям з цілим персонажем. Тобто вони всі в... поєднаються в одну велику картину, але якщо кожний кусочок міститиме персонажа, то це набагато круче, ніж там, як в мене було там просто небо, кусочок неба попалося. Не, дивно. Е, такі ось ю ар-картки, всього дві, з Боа Хенкок і Баггі. Дуже, дуже, я дуже люблю цих персонажів, е, тож неймовірно радий. Клас. Дві сі пі-картки. Марко і Ребека, здається, зроблені дуже гарно. Можливо, вони зберуться в якусь додаткову картинку. Побачимо. Одна ес джі ар-картка з Ребекою. Відомий арт, але зроблено тепер так от В такому от без, безкольоровому стилі. Не знаю. Дивне, дивна, дивна картка, але ну, прикольно. А, і це трошечки біль та розочарування, я не знаю. Можливо, сподіваюсь, що так не повинно бути, і вона, вони мають бути більш кольорові, більш яскраві. Інакше це трошечки сумно. Бо з цієї сторони, ну, це прям як золото блищить, переливається. Якби вони зробили з... точно так ж з цієї сторінки, ух, могло б вийти дуже круто. Що ж, такий ось вийшов бокс. Дякую всім за перегляд. Будь ласочка, коментарі, лайки, вподобайки, все як любить ютубчик. До нових зустрічей. Всім пока.